Уже доїжджаємо до митниці, залишилось кілометрів так під 100, можливо трішки менше. Сказав, що я буду приблизно в 3 години. Зараз без 5 хвилин 2, тобто якраз приблизно в 3 я і повинен бути, як рейсовий автобус, <laughs> якщо все добре. Їду я за почтою майбутнього, за новою почтою. Доволі таки непогано йдемо. Майже від самого Франківська вже їдемо разом. Доволі таки непогано, швидко проїхали це все. Зараз вже шукаю свій поворот, куди поворачувати вже на Чортків. І вийду вже на фінішну пряму, і там вже пряма дорога. Тому що з Стрия виїхав, то постійно села, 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 села. Тому мені більш подобається їздити по трасі Рівне і до самого Харкова. Пряма дорога, траса, сел немає, ти їдеш собі спокійно. Тут, звісно, є свої плюси пейзажі, села. Ну, не тоді, коли ти трішки поспішаєш. Тому що я хочу встигнути, можливо, сьогодні розтаможитись. Не факт, що я встигну кудись поїхати, бо я з Чопа доїхав до Стрия 3,5 години, здається, можливо, трішки менше. І тут у мене залишилась
Перевищуєте дозволену швидкість.
година, уже трішки менше. А їхати, напевно, трішки більше години. Можливо, я трішки порушу, нічого страшного не буде. Не систематично можна, як я там на 10-15 хвилин порушу, нічого страшного. І поки буду їхати в Європу, вже і воно і сплине цей час. Так що вже скоро митниця, вже, і потім вже завершаючий етап в рейс доїхати до місця вигрузки. Саме приємне майже там, я не дивився скільки кілометрів, але всю Україну проїхати до Запоріжжя, тоді можна просто їхати і насолоджуватися дорогою. Созванювався я зі своїм брокером, сказав, що можна не спішити, тому що митниця сьогодні працює до 5, ми сьогодні вже не встигнемо, тому що зараз 3 години і ще хвилин 40 мені їхати, говорить уже завтра. Запитав, чи можна заїжджати чи ні на митницю, щоб не платити, ж там не переплачувати. Сказала, або сьогодні вночі після 12, або вже зранку. Ну, я вже, напевно, заїду зранку, тому що дивлюсь вже спереду заправка, бо в мене залишилась одна хвилина, можливо, навіть ще й встигну, щоб навіть не порушити. Але не знаю, напевно, не встигну. Далеченька заправка, тому що ближайших поруч немає. Зараз на неї заскочу, відстою і буду вирішувати, що робити.
Переїхав я на розмитнення, вже ранок. Можна було б, напевно, і сюди приїжджати. Машина ось два рефа стоять, ночують. Ну, краще я на заправці з умовами відстоюсь. Заплачу ті гроші, але буду спокійно стояти, відпочивати. Води набрав, можна зайти в магазин чи то купити. Така ось, звісно, митниця, заїзд навіть. <laughs> Ще тонко. І з цієї сторони так само, і машина зараз отак виходить нахилена. Ну нічого, вже скоро повинен приїхати цей брокер, чи брокерша, як правильно. І будемо розмитнювати. Сподіваюся, що це буде недовго, що справимось по-швидкому і поїду я вже на Запоріжжя вигружатись. 900 тисяч кілометрів мені приблизно потрібно буде проїхати. Одна насолода. Дорога, в принципі, там уже як вийду на фінішну пряму більш-менш нормальна, можна їхати. Півтори зміни, напевно, чисто їздового часу, це дійсно класно. А на ці по 6-7 годин, потім зупинився, вигрузився. Мені подобається, чим далі їхати спокійно, не по 9 годин спокійно їдеш, ні про що не думаєш, чисто насолоджуєшся дорогою. Також вчора я перепрацював, і в мене в минулому ролику запитували про тахо, як їздити по Україні. Я скажу так, що раніше я балувався лівим чіпом, а останнім часом я їжджу чисто по-чистому. Навіть не вкидаю лівий чіп, я його навіть зараз з собою не вожу. Так як я вчора на одну хвилину перепрацював, ну, нічого страшного. Не грубе порушення, бо тим паче, що я відстояв 15 годин, поки сьогодні до ранку чекав. І як у мене це виходить, все доволі просто. В основному взяти, наприклад, навіть цей рейс, я говорю зараз чисто про свою фірму. За одну зміну ти встигаєш завантажитись, затаможитись, вернутися на базу і поставити автомобіль. І черга 15 днів. Потім виїжджаєш, до чого поїхати півтори зміни. Потім там відкручуєш паузу і знову проходиш кордон. Кордон також зазвичай хватає зміни, щоб пройти, навіть з доктором. І далі по Європі просто соблюдаєш режим труда і віддиха. Назад, можливо, порушиш, коли будеш стояти в черзі. Але зазвичай, якщо паузу дають стояти, можна паузу в черзі відстоювати. І по Україні, тому порушення іноді є, але вони невеликі, тому що ми, <laughs> напевно, більше стоїмо, чим їздимо. Тому так і виходить. А як по Україні їздити, якщо тільки по Україні, то я навіть не знаю. На Європу все-таки в цьому плані проще підстроїти під себе графік.
Нарешті виїхали з митниці. Їдемо на Тернопіль, проїхали Бучач. Дорога така погана, що руки трясуться, камеру втримати нереально. Виїхали вже на кращу дорогу, майже нову. Тут уже вирішив розповісти, що мої плани знову, те, що планував, не виходить, тому що я планував той день, як заїхав на митницю, тобто вівторок, в той день і виїхати, а виїжджаю я сьогодні в середу і в обід. Ну, добре, що хоч не вечором, можна хоч трішки проїхати до вечора, бо їхати багато, 1000 кілометрів. Набрав на розвантаження, хотів запитати, до якої години вони працюють. Взяла така приємна жінка. Говорить, що працюють, то вони можуть і більше працювати, але печаті на ЦМР вона може поставити, поки буде бухгалтерія, а бухгалтерія працює лише до 4. І тому договорилися завтра созвонитися і будемо дивитися, куди я зможу доїхати, тому що це все-таки дорога, все непередбачувано. Ось, наприклад, у мене зараз сигнал тормоза прицепа отказ. Тобто <laughs> стопів на прицепі в мене зараз немає. Тому їду я обережно, якщо є машини, то пропускаю. І потрібно зараз буде якийсь автомагазин, вірні, тіровський магазин, купити кабель, тому що я грішу, що це може бути кабель, тому що ця ошибка іноді, як добре трясоне, пропадає. І як я їхав, воно має постійно, то лівий поворотник, то правий. Ну, зазвичай на мані кабель у мене оригінальний, і воно пише, що лівий правий поворотник не показує, але він є, тому що як вночі їдеш, видно, що на прицепі він моргає. І стопи я вночі клацав, якраз засвітилася ошибка і пропала. Клацнув, стопи є. А це днем ось на таможняк заїжджав, засвітилось, і попросив колег подивитися, то стопів у мене зараз немає. Можливо, в Хмельницькому заїду в автомагазин на об'їзній, куплю ці кабеля. А ні, то будемо що то думати з цими, можливо. Що в нас погода змінюється, що як в Лондоні. Проїхали Хмельницький, вітрюган стоїть страшенний, вилазив з машини, то притримував і двері, боявся, що вирве. Та й сам ідеш, холодно, вчора було жарко, сьогодні холодно і вітер сильний. Хоча показує 16 градусів. Відстояли ми в Хмельницькому на Вогі паузу 45 хвилин, заправились за цей час, попили кави, заправився. І також заїхав на об'їзній в автомагазин, купив я два кабеля, один кабель 800 гривень, тобто заплатив 1600, І, як бачимо, помилок немає, горить тільки омивайка. Омивайка з нинішньою погодою, то це нормально, тому що з'являється мушка, це всяка різня. І також зараз в мене по планам я й проїхав Хмельницький, хочу проїхати ще Вінницю і доїхати десь до Гайсина, можливо, трошки далі. Буду дивитися не по робочому часу, а по заходу сонця. Тому що хто мене дивиться, знає, що я вночі їздити не люблю. Іноді можу їздити, але особливо, якщо я не знаю дороги, як я тут їздив, але не так часто. Раз в півроку, якщо тут поїжджу, вже добре. Тому якщо я дороги не знаю, я краще стану раніше, годин так в 7-8, і висплюсь. І раніше стану, коли буде сонце вставати, і поїду знову по видному. Тому що якщо дорога не знайома, то, як на мене, краще лягти відпочити і виїхати вже знову з новим днем, з новими силами. І повний робочий від світанку до закату, можна сказати, працювати. Мені так подобається більше. Тому не знаю, чи на якусь парковку. Зазвичай, як їжу через Львів і пішов в Рівне і на Київ, там уже кожну стоянку знаєш, де краще зупинитися, свої любимі міста. А тут таких у мене просто немає. Приходиться ставати, де знайдеш, яке місце, не знаєш, чи там добре стояти, чи погано. Не будемо загадувати, тому що я скільки раз говорю, чим більше загадуєш, тим більше воно виходить навпаки. Будемо їхати, а там як буде виходити. Зараз ми трудягу обженемо, якщо він на час під горку не зробить. Ну це ж ман сила, під горку їде. Майже. Виїхав, переночував я на Аміку, правда по темному, не так як хотіли, щоб вже розсвітало. Але сподіваємось, що скоро вже буде вставати сонечко і вже буде видніше. Щось темно, так нічого не видно, машин майже немає. Та взагалі зараз немає, там коли-неколи приїде. Всі сплять. Відстояв я навіть не 11 годин, а 9 і зразу в роботу. Тому що є надія, що я сьогодні розвантажусь. Ну, я ж кажу, загадувати не будемо, тому що це дорога.
Але планувати хотілося б. Зараз не знаю, яка тут дорога. Здається, минулий раз як їхав, то була доволі таки непогана. Вчора також думав, вже випишуть і штраф, тому що поїхав я, здається, в Гайсині. Там, оказується, була об'їзна, а я поїхав по прямій прямо через місто. Ну, слава Богу, ніхто не тронув, штрафа не виписали, то вже легше. Так би можна було ще попасти, не знаю, скільки зараз штраф, 170 чи 340 гривень, то було б просто неприємно.
You make me feel real when you tell me something. I like it when I see you often. So baby, say you're feeling the same, yeah. You make me feel real when you tell me something. I like it when I see you often. So baby, say you're feeling.
Зупинились на 45-ку за Знам'янкою. Ну і яма. Якраз буде час відпочити. Герой наших минулих відео вже робить другий рейс. Ні, я ніяк це і не закінчу. Що? Кажу, ти вже другий рейс робиш, а я кажу, ще це і не закончу.
Так, а я що закончив?
Ні, ну вже по Україні мотаєшся. Ну я в цих краях не особий частий гость по цій дорогі.
І я. Ну, отут іменно. Ні, а взагалі дорога тут хороша.
Ні, дорога хороша.
Так воно така і буде до самого Запоріжжя, блядь.
А в Запоріжжі почнеться кочки. Там спадають.
Там буде далі весело.
Я, кстати, нові мільйонники купив. Ти? Да, на кордоні.
Все, мільйон.
А то кафе, да?
А я не знаю.
<laughs> Ну що, друзі, розвантажились і їдемо на завод грузитись. Зараз є така проблема. Навігатор в Запоріжжі завис. 50 метрів показує на кольці. І буду їхати подобі як по картам. Тобто, якщо я перше кольцо проїхав, зараз на другому кольцю приблизно буду дивитись, куди потрібно повернути. І так далі, далі, далі. Буду сподіватися, що дорогу знайдемо. Їхати не так далеко, не загубимось. Загрузка вже буде у мене завтра. Ранок добрий добрим людям. Їдемо. Завантажився я в Запоріжжі квасом. Не знімав, тому що я вже доїжджаю до Києва. Дуже я спішив і заїхав я додому на пару годин і їхав далі, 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 тому що сьогодні суботу потрібно встигнути розвантажити квас. Тому що в понеділок буду їхати на митницю, робити таможенне свідетельство, щоб їздити з тіром можна було, з тір-карнетом. І тому, а квас я грузився в Запоріжжі, буду їхати на Німеччину.
Аби у мене був сертифікат, то б вже мог би вихідні залишитись вдома і спокійно їх провести в сімейному кругу, але так, як хотілося, не виходить. І тепер приходиться їхати на Київ, розвантажуватись, потім в понеділок, як зроблю сертифікат, знову грузити цей же квас обратно і вівторок їхати на митницю вже замитнюватись. Тому настрою трішки немає, але як є, так є. Уже після того, як замитнюсь, то поїду додому. Зато одне радує, що <laughs> хоч весна, тепло. Правда, сьогодні вночі то так трішки було прохладно, але я вже іноді сплю навіть без автономки. Ну, зараз доїжджаємо до Києва. Розвантажуюсь, хочу ще сьогодні поїхати потім на мийку помити машину. І буду вже спокійно відпочивати.